Ну що ж, давайте розбиратись, як зробити п'ять промінчиків так, щоб вони зійшлись в один при розчісуванні. Спершу ставимо перший і основний промінчик. Відразу скажу, не робіть мою помилку, не ставте його на саму високу вію з верхнього ряду, пожалкуєте. Цей промінчик в мене максимальної довжини, в цьому випадку це одинадцятка. Далі мені потрібно дві війки, які знаходяться під ним і які знаходяться максимально близько до цього промінчика, щоб вони зійшлися в один. Тож з цього ми маємо розуміти, що якщо в дівчинки дуже широка рядність, то так ідеально зробити не вийде. Ось тут я відразу намагаюся їх закласти один за одний, але однозначно тут є невеличка проблема, вони не хочуть закладатися через те, що верхній промінчик стоїть занадто високо. Поки залишаю це діло як є, потім пізніше виправлю і буду ставити другу війку. Ставлю її з іншого боку від цього промінчика, відразу задаю напрямок, куди в нас дивляться і інші промінчики, і відразу роз'єдную склеєчку, яка утворилася, тому що якщо вони дуже сильно щіпляться, то ви потім деформуєте сам промінчик, коли будете намагатись її роз'єднати. І відразу зачіплюємо промінчики один за одним, і ось тут ми бачимо, що два промінчики, які я поставила, з'єдналися, а ось цей все ще вибивається. Але знову ж таки, поки ми його залишаємо, щоб я могла вам потім показати, як це діло виправити. А поки нам потрібно виділити три війки, які ростуть під цими промінчиками, і знову ж потрібно три війки, які максимально близько знаходяться один до одного і до наших промінчиків. І пронарощую ті три війки. Знову ж таки, після кожного етапу я зачіплюю кінчик тої війки, яку поставила, за вже існуючий промінчик, для того, щоб кінчики сходились в один. Тим самим я задаю напрямок, і після кожного етапу важливо, щоб ви або там через етап, щоб ви перевіряли, чи не склеїлись вії, тому що якщо вони щіпляться і потім дуже сильно застигнуть в цьому, то вам буде важко їх роз'єднати, і коли будете роз'єднувати, вони деформуються, і вам доведеться все перероблювати. І ось я знайшла останню третю війку на нижньому ряду, яку буду ставити. Це вже по рахунку в нас виходить всього шостий промінчик, ставимо його і знову ж задаємо напрямок. Обов'язково знову перевіряємо на склейки, якщо вони є. Всі вії мають бути окремо одна від одної. Закладаємо війки одна за одну і будемо зараз дивитися, що нам взагалі потрібно виправити, що в нас сходиться або не сходиться. З того, що я бачу, в мене ідеально сходяться там п'ять війок, а ось сама верхня, самий перший основний промінчик в мене не сходиться. Тому цю верхню війку я вирішила зняти і переставлю її трішки на нижчий ряд, якщо знайду там війку. Ось я знайшла війку, яка мені підходить, і буду ставити сюди одинадцяту довжину.
Знову ж перевіряю на склейки, збираю все це діло до кучі, буду розчісувати і дивитися, що в мене вийшло. Також я ще зняла одну війку з правого боку, тому що вона просто не вписувалася, і я її просто зняла і залишила п'ять промінчиків. І ось так вони виглядають при розчісуванні зверху. Давайте ще раз розчешемо і подивимось в зеркальце. Я так завжди перевіряю, якщо якась війка в зеркальці вибивається, то я її або переставляю, або знімаю, або вже вирішую ситуацію по факту. А переставляю я їх до тих пір, поки не добиваюсь ось такого результату при розчісуванні, щоб вони сходились ідеально в один, ну або хоча б мінімально там ніде нічого сильно не вибивалось. І також залишаю для вас схему, як я розставляла це по довжинах. Чим нижчий ряд, тим меншу довжину я брала. Єдине, що враховуйте, що якщо ви це робите не в L-вигині, як я, а будете робити, наприклад, в Ц Ц-шки, С-шки, то якщо у вас довжини чим коротше йдуть, тим сильніше загнуті, то довжина буде прорізати ті вії, що зверху. І в такому разі вам краще, чим нижчий ряд, тим пологіше вигин брати. А цей урок – це лише маленька частинка мого великого курсу по трендових ефектах, де зібрані всі-всі-всі трендові нарощення. Тому, якщо хочеш стати топовим майстром, перейди і подивись моє перше закріплене відео.